Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про проблеми при перетині кордону зі статусом УКР. І, як на мене, це є просто максимально важливо для тих українців, які збираються, наприклад, виїжджати в Польщі, з Польщі там на якийсь відпочинок, або до інших країн Європейського Союзу, або ж виїжджати взагалі за межі Європейського Союзу і проходити паспортний контроль. Це надзвичайно важливо для того, щоб не потрапити в халепу і для того, щоб після вашої відпустки нормально повернутися назад в Польщу, щоб вас не знімали з літаків, щоб вас не, скажімо так, не, не видавали вам заборону на в'їзд на територію Шенгенської зони, до Польщі і так далі. Тому дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. І якщо, до речі, в когось були якісь інші ситуації, про які я в, конкретно в цьому відео не розповім, пишіть їх в коментарях. Я обов'язково ваш коментар під цим відео прочитаю і, можливо, також розберу ще й ваші ситуації. Також закликаю всіх поставити цьому відео лайк, підписатись на канал, якщо ви досі не підписані. Ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Отже, почнемо з того, що вже до кінця вересня дві тисячі двадцять п'ятого року продовжено перебування українців на статусі УКР. І е, зараз, так як в нас є е, такий літній період, це період саме відпусток, величезна кількість українців збирається е, відпочивати, наприклад, не в Польщі, а поїхати в іншу країну Європейського Союзу або виїхати, наприклад, вилетіти до Турції, там, чи до Єгипту, чи там, до Хорватії, тобто до тих країн, де потрібно проходити е, прикордонний контроль, де потрібно, де будуть перевіряти легальність вашого в'їзду-виїзду на територію Шенгенської зони і так далі. І це є дуже і дуже важливим, бо є конкретні ситуації, коли ви, наприклад, вилітаєте до Турції, ви займаєтесь там собі своїми справами, от ви полетіли на тиждень, при тому, що по статусу УКР ви можете виїжджати на період до тридцяти днів. Ви полетіли на відпочинок на тиждень. Через тиждень ви повертаєтесь літаком, сідаєте в літак, повертаєтесь до Польщі, але в літак вас нормально не пускають, бо вони дивляться ваші документи, ви показуєте їм свій майобиватель, а вони вас не пускають і говорять, що у вас немає підстав для легального перетину кордону і заїзду на територію Шенгенської зони, бо у вас закінчились дні по безвізу. Ви їм показуєте свій ем-обиватель, який пишеться, що він там активний, але е, при цьому е, вони говорять, що якби треба оновити свої дані. І справді, треба бути готовим одразу ж в ем-обивателі, і треба це зробити ще до посадки в літак, до того, як почнуть перевіряти ваші документи. В ем-обивателі потрібно оновлювати свої е, дані. Там є спеціальна кнопка, потрібно для цього зайти в ем-обиватель, Е, далі перейти в Дія точка пі ел. Після цього потрібно е, натиснути там, де є дата останнього оновлення. Потрібно, щоб ця дата фактично співпадала з датою вашого, от, того дня, коли ви маєте заїжджати знов на територію Європейського Союзу. Це потрібно в першу чергу для того, щоб прикордонники розуміли, що вас не позбавили статуса УКР, що він у вас досі є актуальний, і якщо у вас там дата останнього оновлення є, наприклад, три місяці тому, то в них немає чіткого підтвердження, вони не розуміють, чи він у вас далі діє, чи вас цього статусу вже позбавили. Тому дуже важливо його оновлювати одразу, бо є випадки, коли люди просто не могли там за півсекунди згадати, наприклад, свій пароль до профіля Зауфаного, не могли ці дані обновити, і їх просто знімали з літаків. Тобто вони не встигали на свої зворотні рейси, їх знімали, далі вони там вже ці далі дані оновлювали, літак полетів, потрібно купувати нові квитки. І ви не можете нікого звинувачувати після такої ситуації, нікого окрім себе. Тому дуже і дуже важливо це розуміти. Це так само стосується і е, коли ви подорожуєте всередині Європейського Союзу, бо може відбутися ситуація, коли у вас перевірять паспорт, у вас перевірять легальність перебування, і також вони будуть потребувати актуальних даних з вашого ем-обивателя, для того, щоб ви могли показати, що от я на підставі статусу УКР виїхав там на тиждень собі у відпустку, і я там буду через тиждень повертатись назад. Їм також потрібно показати актуальні дані з ем-обивателя. І е, на фоні того, що зараз, наприклад, Німеччина знову е, продовжує перевірки на кордоні аж до п'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року, е, це е, якби означає тільки те, що, наприклад, коли ви виїжджаєте з Польщі до Німеччини і вас велич-, з величезною вірогідністю перевірять ваші документи, у вас при собі має бути також обов'язково актуальний закордонний паспорт і актуальний ем-обиватель. Тобто е, там має писатись дата, саме коли от ви перетинаєте кордон. Якщо цієї дати не буде і ви не зможете там за півсекунди обновити цей ем-обиватель, бо не пам'ятаєте свого пароля до профіля Зауфаного, то в такому випадку у вас, вас також можуть затримати, і це дуже насправді неприємна процедура, якої можна уникнути просто тим, що перед тим, як сідати в автівку там, чи в автобус, ви перевірите і оновите свої дані в ем-обивателі. Тоді просто німецькі там прикордонники або прикордонники інших країн перевіряють ваші документи, дивляться, що у вас все актуальне, у вас все нормально, і ви собі їдете далі. Бо також були випадки, коли людина, наприклад, їде з ем-обивателем, в неї там оновлені дані, а при цьому паспорт вона не взяла. Бо от людина їхала в якихось там приватних цілях всього лиш на декілька годин в Німеччину. І ця людина заїжджає в Німеччину, прикордонники її перевіряють, в людини паспорта немає, цю людину затримують, садять її фактично в камеру, так, арештовують цю людину, і людина чекає в е, в- там або на стра... ну, якби або в польських, або в німецьких прикордонників, або там в відділку поліції, чекає, допоки їй привезуть паспорт, який в неї є актуальний, але людина його не взяла, бо думала, на що його брати, якщо я їду на декілька годин. Ваші документи при поїздках в інші країни обов'язково має бути при вас. Ваш закордонний паспорт і ваш ем-обиватель. Це є обов'язок е, мати і один, і другий документ, бо наявність самого ем-обивателя ні в якому випадку не, е, не підтверджує повністю вашої легальності перебування на території тієї чи іншої країни. Є також випадки, коли в людей закінчуються закордонні паспорти, е, і це зараз дуже актуально, тому що люди, е, тому що зараз так е, чоловіки, наприклад, мобілізаційного віку свої паспорти забрати не можуть. То фактично такі чоловіки можуть перебувати, наприклад, на території Німеччини або, наприклад, на території Польщі. У них там є ем-обиватель, і е, ці люди спокійно можуть е, е, всередині Польщі перебувати, якщо в них актуальний е, песель УКР, так, і актуальний ем-обиватель. Якщо їх зупинять на вулиці, то ви просто показуєте ем-обиватель і ні в кого ніяких проблем, питань до вас немає. Якщо ж ви хочете з Польщі виїхати в іншу країну, то цих два документи мають бути актуальними і мають бути м, при вас. От і все. Тільки в такому випадку е, прикордонники або поліція зможуть е, встановити легальність вашого перебування, і у вас не буде жодних проблем. І зазвичай такі ситуації також завжди закінчуються добре, якщо людина просто забула той чи інший документ або просто його не обновила. Але е, завжди це лишні нерви, завжди це лишній час і якісь втрачені гроші. Наприклад, коли ви втрачаєте гроші на тих самих квитках, коли ви купили квиток, вас зняли з літака, а через тридцять хвилин ви оновили свій ем-обиватель і спокійно ви вже е, можете йти гуляти собі, так, але ваш літак, наприклад, вже полетів. Бо інколи це може зайняти не тридцять хвилин, а може зайняти навіть декілька годин. Тому будьте обаж-, обачні і завжди е, якби керуйтесь цими правилами, коли виїжджаєте десь у відпустку, і тоді і відпустка у вас пройде добре, і жодних негативних е, моментів у вас також не буде. Дякую, друзі, всім за перегляди. Надіюсь, це було корисно для когось. Дякую ще раз, гарного дня і до нових зустрічей.